Сьогодні начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін провів зустріч з представниками ЗМІ Полтавської області. На прес-конференції журналістів цікавила велика кількість питань щодо підсумків року на Полтавщині. А також одним з перших підняли питання заходів щодо посилення мобілізації у області.
ТЦК працює зараз в плановому режимі. Йде і оповіщення, і мобілізація. Йде мобілізація не лише людей, а й техніки. І в цьому питанні ми працюємо зі всіма громадами. Якихось перегибів нема. Це відповідно до норм чинного законодавства.
Обговорили також і питання бюджету на наступний рік, адже вперше його підписав очільник області, а не прийняли депутати обласної ради.
Основні акценти, які ми робимо, і про що ми говорили вже раніше, це військові, соціальний і розвиток економіки.
Начальник Полтавської ОВА зауважив, що головні пріоритети бюджету на 2024 рік – це допомога ЗСУ, створення і поліпшення умов для ВПО Полтавщини, яких в області майже 200 тисяч, а також розвиток економіки в умовах військового часу. Говорили під час зустрічі і про Кременчук. Наша громада стала четвертою в області, у якій буде споруджено сучасний сміттєпереробний завод.
Сьогодні ми після того, як співпрацювали з паном Малецьким, сьогодні на сесії вже проголосовано рішення по виділенню землі для будівництва заводу по переробці сміття. Це була четверта громада, яка приєдналась в межах спільного підписаного меморандуму з міністерством. І, як ви бачите, конструктивна співпраця дає результати. Якщо не переробляти, то в нас зараз більше 500 незаконних сміттєзвалищ. Просто від побутових, харчових, там, будівельних, там, звалюється все, будь-що, будь-де. От ситуація така. І це критична ситуація. Якщо її не вирішувати, то у нас буде проблема з екологією погіршуватись. І цей завод якраз направлений на те, щоб вирішити цю ситуацію.
Поговорили і про особисте. На питання, як відчуває себе на цій посаді Філіп Пронін, він зазначив, що це найцікавіша робота з тих, які в нього були, і поділився спогадами з дитинства.
Це найцікавіша робота, яка в мене колись була. Коли я навчався в інституті, я казав батькам, що я жодним чином не буду на державній службі. Останні 5 поколінь в тій чи іншій сфері мої батьки, там, діди, прадіди, вони долучались до управління державою. Мої батьки хотіли, щоб я був дипломатом. Сьогодні день дипломата. Школа, в якій я навчався, завжди було два напрямки. Або люди йшли в дипломатію, або в розвідку. В дипломатію я не пішов.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.